Проект «ВІЗА мобільна» центру «ВІЗА Центр Дія» діє ще з грудня 2017 року. Спрямований на забезпечення доступного та якісного обслуговування громадян насамперед у віддалених мікрорайонах та житлових масивах міста, а також в місцях колективного розміщення внутрішньо переміщених осіб. Доступність та зручність – це турбота місцевої влади. У 2018 році наш проєкт зайняв почесне третє місце у всеукраїнському конкурсі «Кращі практики місцевого самоврядування». Складовими проєктами є два мобільні офіси, які за 15 хвилин перетворюються у повноцінні офіси для прийому мешканців. В ньому є все необхідне для прийому громадян. Є повноцінні 4 робочі місця, є місця для очікування, система обігріву, кондиціонування, генератор живлення. Для людей з особливими потребами є підйомний пандус. Один з мобільних офісів має супутникову антенну. До складу мобільних бригад зазвичай входять адміністратори центру «ВІЗА», державні реєстратори, фахівці управління праці та соціального захисту населення. За потребою долучаються до роботи і повноважні представники підприємств, організацій та установ. Послуги в мобільному офісі надаються такі самі, як і у центрі «ВІЗА», окрім тих, які технічно неможливо надати, такі як оформлення паспорту, посвідчення водія, реєстрація, перереєстрація транспортного засобу, послуги держгеокадастру, електронно-довірчі послуги, але консультації надаються в повному обсязі. Виїздів на сьогоднішній день здійснено 366, обслужено майже 26 тисяч замовників послуг, проїхали більш як 25 тисяч кілометрів. І ще одною складовою проєкту є сервіс «Мобільний адміністратор». Це віддалене пересувне робоче місце адміністратора, яке оснащено компактним кейсом. До речі, на сьогоднішній день в нас є три таких кейси. До кейсу входять міні-ноутбук, принтер, ручний сканер, модем, рідер для зчитування ID-карток, веб-камера та додатковий блок живлення.
Сервіс «Мобільний адміністратор» є невід'ємною частиною проекту «ВІЗА мобільна» і надає змогу на виїзне безкоштовне обслуговування заявників за їх адресою, тобто дома або за фактичним місцем їх проживання. Такі виїзди здійснюються протягом 3 робочих днів відповідно до графіку роботи центру «ВІЗА» та з моменту подання відповідної заявочки. А сьогодні ми запланували виїзне обслуговування до Інгулецького району. І з нами усе собою.
Під час виїзного обслуговування надається весь спектр адміністративних послуг та інших публічних послуг. Найпопулярнішими послугами серед замовників послуг являється реєстрація речових прав на нерухоме майно, реєстрація місця проживання та надання архівних довідок соціального характеру. Замовити виїзне обслуговування можна особисто звернувшись в центр ВІЗА або за допомогою нашого веб-порталу, чи через застосунок мобільний ваш центр адміністративних послуг 24/7. А також можна скористатися безкоштовною гарячою лінією за номером телефону 0800 500 459. Сервісом «Мобільний адміністратор» можуть скористатися громадяни, які досягли 75-річного віку, громадяни, які мають інвалідність першої, другої групи, діти-інваліди, інвалідність внаслідок бойових дій, учасники війни, учасники бойових дій, а також люди, які тимчасово втратили можливість пересування, породілі, які не можуть звернутися особисто до центру візу та перебувають у медичних закладах. Також інші особи, які за висновком лікарсько-консультативної комісії не можуть самостійно себе обслуговувати, потребують постійного догляду та допомоги. А також багатодітні сім'ї, які виховують 5 і більше дітей, та сім'ї, де є матері, які мають почесне звання мати-героїня. Під час воєнного стану для нас, як для центру візу, пріоритетним є обслуговування саме наших захисників та захисниць. Тому вже на травневе засідання виконкому Криворізької міської ради подані пропозиції щодо розширення переліку категорій для виїзного обслуговування.
Завдяки сервісу «Мобільний адміністратор» адміністратори центру «ВІЗА» наближають послуги не тільки до криворіжців, а і до внутрішньо переміщених осіб в місцях їх колективного розміщення. Вже більше року працівники мобільних бригад надають фахову допомогу громадянам, які були змушені покинути свої домівки. Виїзд здійснюється за пропозиціями виконкомів райрад згідно затвердженого графіку. Сьогодні ж ми працюємо з метою надання адміністративних інших публічних послуг, а також консультацій, які найбільш турбують внутрішньо переміщених осіб.
А саме, які це послуги? Подання інформаційного повідомлення про пошкоджене та зруйноване майно, надання усіх видів соціальної допомоги, відновлення втрачених документів, це оформлення біометричних паспортів у вигляді ID-картки та виїзду за кордон, водійські посвідчення та реєстрація транспортних засобів. Дуже багато питань з послуг ДРАЦ. Також користування порталом державних послуг та мобільним застосунком «Дія» стосовно послуг внутрішньо переміщених осіб, отримання електронних довірчих послуг, КЕПи і печатки, а також звертаються з приводу пакетних послуг за різними життєвими обставинами, реєстрація майна та бізнесу. На сьогоднішній день обслужено більше тисячі таких громадян з різних областей – Херсонської, Донецької, Миколаївської, Харківської. І ми дуже задоволені, коли ми можемо допомогти та отримати слова вдячності навзаєм. Ми завжди готові надати допомогу тим, хто її потребує.
Зручно, доступно та якісно.